Ще один варіант неправильного вживання майбутнього часу. Коли ми говоримо «będę robiłam» або «będę robiłem», це ми двічі повторюємо, що це я. Не треба цього робити. Ми до форми będę, będziesz, będzie маємо додати третю особу однини. Тобто będę robiła все. Będę robiła lekcję jutro. Далі ти będziesz chodził na siłownię. On będzie malował obrazy. Він буде малювати картини. І так далі. Ми маємо до цих форм będę, będziesz, będzie додавати третю особу минулого часу дієслів тільки недоконаного виду. Аналогічно до множини ми додаємо третю особу минулого часу у множині. Тобто ми będziemy robili. Ми не говоримо або робіли. Ми не говоримо ми będziemy robiliśmy. Ні. Ви będziecie robili, robiły. І oni będą robili, one będą robiły. Тобто ми до, доєднуємо до дієслів będziemy, będziecie і będą дієслова недоконаного виду минулого часу третьої особи множини. Вчіть польську разом зі мною.